Сьогодні День гідності та свободи Україна відзначає. Про це всі розповідають. Та що ж це таке, малята питають? Я розповім, нехай також знають. Гідна людина, що себе цінує, людей поважає, родину шанує, літнім і хворим допомагає, серце добре вона має. Вона справедлива, чесна, хоробра, не вихваляється, бо вона скромна, не насміхається з дорослих дитини та поважає кожну людину. Ну а свобода – поняття безкрає. Наша країна її захищає. В мітингах, війнах поклик лунає, за Україну і волю єднаймось. Свобода – це жити в країні щасливій, в мирній, нескореній та непохитній, що незалежна в поглядах вірі, йде уперед через всі будні сірі. Свобода і гідність багато вартує, кожен патріот щиро їх цінує. Та багато українцям прийшлось пережити, щоб у вільній, незалежній країні нам жити.